На доповідь запрошується Мальцев Дмитро Валерійович, кандидат меднаук, секретар Асоціації фахівців нейроімунології, імунотерапії та нейрореабілітації з докладом «Діагностика та лікування природженої цитомегаловірусної інфекції». Прошу, Дмитро Валерійович.
Дякую. Дякую за запрошення на цей науковий форум. Цитомегаловірусної інфекції приділено наразі, я вважаю, недостатньо увагу, особливо в природженій формі, бо це тільки початок, вона залишається, її наслідки залишаються у людини на все життя. Тому ми маємо розуміти, як вона може проявитися, особливо в неврологічному плані. Ну, пару слів про сам цитомегаловірус. Це п'ятий тип герпесу, він повсюдно розповсюджений у всіх регіонах планети. Первинне зараження зазвичай до 5-річного віку, майже в 90% випадків. Він проявляє тропність до Т-лімфоцитів, так? І тому він, по суті, є Т-лімфотропний вірус. А також в мозку він проявляє тропність до такого епендимального шару, епендими шлуночків мозку, тому він викликає таку специфічну форму вентрикулоенцефаліти. Він володіє виразними опортуністичними властивостями. І то, чому? Тому що реактивується переважно в імуноскомпрометованих осіб, у пацієнтів з важкою імуносупресією. На малюнку ви бачите віріон цитомегаловірусу вгорі, а внизу ви бачите цей специфічний цитологічний феномен, за рахунок якого він і був названий як цитомегаловірус. Він трансформує інфіковані клітини, вони стають гігантського розміру і змінюється їх цитологічна картина. Ви бачите феномен такого совиного ока справа внизу, да? Або, як ще кажуть, бичачого ока. А от зліва ви бачите, як дивно виглядають клітини ці цитомегалічні внизу зліва. І я вам скажу такий казус історичний, що коли вперше в 19 сторіччі такі клітини побачили, то вважали, що це протозойна інвазія. Вважали, що це не людські клітини трансформовані, а що це є найпростіше якесь. І багато десятиліть саме так це було в медицині і зафіксовано. Поки вже в 20 столітті не виявили, що це цитомегалічні клітини, а ніякі не паразити. Так. І подивіться, вірус може перебувати в різних біологічних резервуарах, і у них і від того різні методи його діагностики. Персистенція – це таке безсимптомне носійство віруса. У пацієнта високий титр специфічних G-антитіл. Персистувати він може в слинних залозах, то ви можете зробити ПЛР слини, там його виявити. Він може персистувати в сечовідній системі, в нирках, то це ПЛР сечі, він буде позитивний. Також він може прямо персистувати в епітелії шийки матки, якщо зішкріб зробити шийки матки, також там його можна виявити. Це картина не обов'язково клінічно маніфестна. Це може бути абсолютно безсимптомне носійство, В такому біологічному резервуарі, баланс між імунною системою і репродукцією віруса. Ну, але може бути реактивація. Я казав, що це відбувається у пацієнтів з імуносупресією. Да? З'являються М-антитіла до цитомегаловірусу, різко наростає титр G-антитіл, це можна виявити методом парних сироваток, підвищення вдвічі титру G-антитіл за 2-4 тижні. Да? І формується такий дуже високий титр G-антитіл, який в сотні разів або в десятки разів більше референтних значень. Тут як ми можемо підтвердити реактивацію? Ми маємо знайти в лімфоцитах крові віруса, тобто ПЛР клітин крові або сироватки крові, якщо є вільні віріони. Тому кажуть, що є повна, неповна реактивація. Неповна – це коли він є в клітинах крові, повна, коли вже є віріони в сироватці крові. Також ми можемо виявити де ще резервуар? Епендима шлуночків мозку. То якщо є енцефаліт, ми можемо виявити в лікворі методом ПЛР, це також реактивація. Також резервуар є в клітинах сітківки, може бути хоріоретиніти, це достатньо характерно для цитомегаловірусу. Тоді ми можемо виявити вірус в рідині задньої камери ока методом ПЛР, це також ознака реактивації. Також він може уражати, якщо акушерство брати, клітини плідних оболонок і самого плоду. Тоді можна виявити ПЛР амніотичної рідини. Оці всі випадки реактивації – це випадки, які потребують лікування, вони клінічно маніфестні, і пацієнт може розвивати певні клінічні симптоми, навіть померти від такої інфекції. Да? А яка взагалі вага цієї природженої інфекції? От класичне уявлення, от в дослідженні Грака, це ж все 1% немовлят. Тобто кожна сота дитинка, яка народження, має природжену цитомегаловірусну інфекцію. Це класичні уявлення, вони десятиліттями трималися. Це насправді дуже багато. Це, здається, 1% немовлят. Це кожна сота дитина в пологовому будинку народжується, має природжену інфекцію. Але останнє дослідження, бачите, вони показують збільшення питомої ваги. І тут є дилема, чи це у нас просто дослідження стали більш якісними і увага стала більша, да, до цих інфекцій, більше пацієнтів обстежується, чи справді є тенденція до реального зростання частоти. На це питання поки немає відповіді. Є ця дилема між якістю діагностики і реальним зростанням, але фактично до 8% дітей можна виявити ознаки цієї інфекції. І в чому складність? Що у 10% таких дітей така форма інфекції спочатку має безсимптомний перебіг, що ускладнює діагностику. Тобто народилася, і перші кілька місяців вона видається абсолютно здоровою. В 90% випадків, це найскладніші випадки. І тільки вже ближче до півроку починається якась затримка розвитку. Незрозуміло, думають, що це якась набута хвороба. А насправді це віддалені такі наслідки цієї природженої цитомегаловірусної інфекції.
Від того, в який період гестації вірус уразить пліди, буде різна картина. Ми розділяємо інфекцію під час першого триместру і під час другого, третього триместру вагітності. Якщо це в ембріональний період було ураження, то формується таке, по-перше, може бути спонтанний аборт. Якщо дуже важке ураження, буде спонтанний аборт, переривання вагітності. Або і таке може бути навіть звичне невиношування вагітності. У жінки вона не може завагітніти, або вагітні і зразу ж відбувається переривання. Якщо ембріон виживає, то формуються грубі вади розвитку. І переважно в центральній нервовій системі, але може бути і в внутрішніх органах. Аненцефалія, найважча форма описана, поренцефалія. Ми ці форми зараз подивимося, як вони виглядають. Шизенцефалія, лісенцефалія, пахігірія та інше. Тобто грубі мозкові ураження також можуть бути аномалії розвитку внутрішніх органів і ока, але рідше, в основному нервова система. Другий, третій семестр. Тут уже більш м'які розлади, і ця природжена інфекція стає більш схожа на інфекцію в класичному розумінні. Дивіться, мікроцефалія або гідроцефалія. Бачите, вже більш м'які аномалії розвитку, не такі інвалідизуючі. А на МРТ ми бачимо таку пентаду симптомів. Якщо вони всі є разом, то це дуже подібно, що цитомегаловірусна інфекція. Кісти в полюсах скроневих часток, збільшення шлуночків, вентрикуломегалія, перивентрикулярний гліоз або кальцифікати, порушення мієлінізації білоречної півкуль в хаотичному такому плані і дисгенезія або генезія мозолистого тіла. Якщо таке є описання МРТ і всі ці ознаки присутні, то це можна з високою долею ймовірності сказати навіть без лабораторних тестів, що це, певно, наслідок цієї природженої ЦМВ-інфекції. Дуже такі цікаві, неординарні, да, зміни кісти, наприклад, по полюсах скроневих часток і так далі. Також дуже характерний неврит кохлеовестибулярного нерву або нервів, тому оця природжена приглухуватість має насторожувати в плані ЦМВ-інфекції. В крові це тромбоцитопенія, в першу чергу, от у дитини чомусь дуже низькі тромбоцити. Це може бути навіть єдиною гематологічною ознакою цієї інфекції. Гепатит, ознаки гепатиту новонародженого, да? Спленомегалія, така якась генералізована чи локальна лімфаденопатія, порушення зору, хоріоретиніт, да? Різноманітні вади розвитку серця. Да? Так. А є такий достатньо чутливий ультрасонографічний маркер, який треба перевіряти під час спостереження вагітної, це гіперехогенність сигналу ультразвукового від кишківника. Бо цитомегаловірус дуже полюбляє ще епітеліоцити кишківника, він там розмножується, і от якщо є гіперехогенність така сигналу від кишківника дифузна, то це має наводити На думку, що може розвиватися цитомегаловірусна інфекція. От вам поренцефалія. Одна. Ми бачимо, що фактично весь мозок заповнює велика пора така. Вона може симетрична бути, асиметричною. А весь мозок представлений таким вузьким прошарком по периферії, як облямівкою. Да? Ну, тут, звичайно, буде грубе і моторне, і психічне ураження, але дитина може вижити. Так, це є мультикістозна трансформація переднього мозку. Ми бачимо, що задній мозок збережений, а от лобні частки, скроневі частки повністю перетворені на такі кісти, да, які так нашаровуються одна на одну, такий мультикістозний статус. Лісенцефалія, да, відсутність або глибока недорозвиненість півкуль великого мозку. Подивіться, півкулі гладенькі, немає ніяких звивин і борозен. Да? Це, по суті, як одна борозна виходить все. От. І хоча так, мозок розвинений нормально, ми тільки бачимо, що вентрикуломегалію невелику і оця демієлінізацію, да, навколо шлуночків. Оця відсутність цих звивин і борозен або їх згладженість називається лісенцефалія. Шизенцефалія. Ми бачимо ущелину, да, таку якби прогалину між шлуночковою системою, да, і субарахноїдальним простором. Шизис – це розщеплення, да, шизенцефалія. Така ущелина сірої речовини мозку від поверхні кори до епендими шлуночків. Да? Він прориває епендиму, до якої тропний, і формує таку канал, да, до субарахноїдального простору. Шизенцефалія називається. Пахігірія. Да? Що таке пахігірія? Це потовщення і недорозвиненість звивин півкуль великого мозку. Якщо ми казали, лісенцефалія – це їх відсутність, або вони дуже маленькі, то при пахігірії вони навпаки дуже товсті, їх мало, да? Але вони є, і вони такі досить широкі і товсті, але ви ж знаєте, чим більше звивин, тим більше площа кори. Все одно, якщо цих звивин мало, навіть якщо вони товсті, це площа кори різко зменшується у дитини і будуть серйозні моторні і інтелектуальні порушення. А тут показана семіотика таких інструментальних проявів ранньої і пізньої природженої інфекції. Ну, вгорі, зліва вгорі А, це є ця поренцефалія з моєї практики. Бачите, он майже симетрична, така велика пора всередині мозку, да, а на периферії є така облямівка. А от знизу вже йде, да, B1, B2, B3, B4, B5. Це оці 5 ознак та пентада симптомів. Подивіться, от перше йде, да, B1. Це у нас кісти в полюсах скроневих часток. Бачите, гіперехогенний сигнал від полюсів скроневих часток. Внизу йде вентрикуломегалія, тобто збільшення шлуночків, так, особливо за рахунок нижніх рогів бічних шлуночків. Потім внизу йде демієлінізація, да, переважно в тім'яних частках півкуль мозку, але може бути інших. І в самому низу йде саме нижній, B5, це гіпогенезія мозолистого тіла. Тобто недорозвинене мозолисте тіло. Якщо ви бачите цей феномен Мікі Мауса, да, так розширені шлуночкова система, а внизу така розщелина, бачите, від Мікі Мауса. Ця розщелина, це дірка, там має бути мозолисте тіло. Її не має анатомічно бути. Це гіпогенезія цього мозолистого тіла. А це є характерна така пентада симптомів нейрорадіологічних для природженої інфекції в пізньому періоді. А справа це ультрасонографічні ознаки, і вони також показують вентрикуломегалію, перивентрикулярні кальцинати, до речі, МРТ кальцинати погано показує, і вони будуть краще видні на КТ або на ультрасонографічному дослідженні. А також васкулопатія стріарних артерій. Це також достатньо характерна ультрасонографічна ознака пізньої природженої цитомегаловірусної інфекції. Як ми можемо виявити її? Да? Скринінг. Просто перевіряємо загальний М в пуповинній крові, навіть без прив'язки до мікроба. Якщо в пуповинній крові більше 0,15 грам на літр М-антитіл, то вже шукайте якийсь інфекційний агент. Це значить, що у дитини була інфекція плоду під час вагітності. Незрозуміло, яка, це може бути і кір, і червінка, і грип, і цитомегаловірус. От оцей скринінговий метод дуже чутливий. Більше 0,15 грам на літр М-антитіл в пуповинній крові. Дешевий тест, і ми зразу можемо сказати, цього дитину треба взагалі обстежувати на інфекції, да, чи не треба. ПЛР сечі новонародженого, але то тільки протягом перших 3 тижнів, бо потім вірус звідси може піти. І real-time ПЛР рідкої висушеної слини. Да, вона, і така методика є, і висушена промокашці є методика, де роблять це для маленьких дітей. Тому що у новородженого можна важко зібрати слину, то просто промокашку вносять, він намочує і забирається, висушується, і там робиться ПЛР. Ми, наприклад, на скринінгу запідозрили, як нам верифікацію робити? Ну, перший метод – специфічні М-антитіла до ЦМВ пуповинній крові. Да, ми, наприклад, половину пуповинної крові зробили М загальні, іншу заморозили. Якщо бачимо, що М позитивні, ми зробили специфічні, там, правильно, до багатьох вірусів, в тому числі до цитомегаловірусу. ПЛР пуповинної крові також можна робити, бажано навіть паралельно робити ПЛР пуповинної крові, що ви зберегли, і специфічні М-антитіла до кількох вірусів, в тому числі до цитомегаловірусу. Ну і ще розроблені такі методики ПЛР-діагностики інфекції при дослідженні фіксованих в формаліні і оброблених парафіном зразків тканини плаценти. Тобто не викидається ще фрагмент плаценти, він фіксується в парафіні і чекає свого часу, треба там обстежувати чи ні. Таким не треба, це утилізується, да? Зразок треба, його піднімають і досліджують методом ПЛР, гомогенізують матеріал і досліджують методом ПЛР, чи є там цитомегаловірус. Ну і, звичайно, ПЛР крові, але маєте на увазі, що це таки, якщо дисемінована інфекція у плода, якщо у нього там міокардит, пневмонія, хоріоретиніт, енцефаліт, да. А якщо от такі скриті форми, що я розказував, аномалії розвитку, то ні, ПЛР крові не спрацює.
І подивіться, які є цікаві дані справа. Да? Перша методика діагностики ЦМВ-інфекції за специфічними антитілами, да? М, за допомогою ELISA, характеризує чутливістю на рівні 63% і специфічністю 85%. Тобто М-антитіла, вони інформативні, але ви маєте бачити обмеження. Да? Чутливість 63%, тобто майже 40% ви не побачите. А специфічність 85%, тобто може не показати через специфічність. Або навпаки гіпердіагностику зробити невеличку, коли вірусу немає, тому я кажу, краще і ПЛР, і М-антитіла робити паралельно. І ще одне, що ДНК цитомегаловірусу ідентифікується методом ПЛР у пуповинній крові в 8,7% випадків при білатеральній нейросенсорній приглухуватості і в 9,1 випадків при однобічній втраті слухів. В той час як генетична природа таких розладів в 21,7 випадків. Тобто є ж природжена генетична приглухуватість, це 20% випадків. І подивіться, що приблизно така сама кількість випадків це цитомегаловірусна, набута приглухуватість, да? Двобічна і однобічна майже в однаковій кількості. Тому треба думати і генетичний тест робити на приглухуватість, і ПЛР пуповинної крові, щоб виявити цитомегаловірус. Як ми лікуємо? Тріада, да? Це противірусні препарати, але вони не проникають через плаценту, зверніть увагу, ациклічні аналоги нуклеозидів не проникають через плаценту. Це до питання токсичності ацикловіру. Як він може здійснити токсичність на плід, якщо він через цю плаценту не може проникнути? Хіба що там є патологічна проникність плаценти, да? Патологія вагітності. Так. Альфа-інтерферони, да? Також використовуються, не проникають через плаценту. Білок маленький, але не проникає. Чому? Бо плацента напівпроникна, це мембрана напівпроникна. Вона деякі маленькі молекули не пропускає. А дивіться, внутривенний, нормальний і специфічний гемоглобулін. Набагато крупніша молекула, ніж інтерферон. Набагато. І проникає через плаценту, і ще й закачується плацентою за рахунок молекули АТФ. Плід просто накачує антитіла з організму матері, не зважаючи, скільки є у матері. Тобто це не дифузія. Він візьме стільки, скільки треба, не враховуючи ніякі потреби матері. Він от зробить концентрацію. Це, до речі, велика проблема для жінок з гуморальними імунодефіцитами, бо у них і так мало антитіл, а плід забирає, у них зразу загострюється стан, бо немає ніякого паритету, да, в інтересах. Плід накачає через плаценту, от скільки йому треба, і може повністю обезкровити вагітну, якщо вона був гуморальний імунодефіцит до вагітності. І бачите, лікування вагітності плоду і новонародженого однаково. Це також дуже цікавий момент, бо ми завжди боїмося лікувати, да? Це такий особливий стан, вагітність. А підходи однакові.
Лікування вагітної, да? От є рекомендації International Herpes Management Forum, да? Така група експертів, вона опублікувала такі рекомендації. Основний препарат лікування є ганцикловір. Да? До ацикловіру цитомегаловірус нечутливий, не треба застосовувати цей препарат. Продемонстровано, що ганцикловір майже не проникає через плаценту при внутрішньовенному введенні в організм вагітної. Тому вводять в пуповину кров під контролем УЗІ, голкою спеціальною вводиться і така інтрауретральна називається інфузія. Да? Це в спеціалізованих центрах так забезпечується така терапія, тому що має бути центр підготовлений в такій інтрауретральній терапії. Так, утеральній, інтраутеральній. Потім проведено огляд літератури щодо застосування ганцикловіру у першому триместрі вагітності, в якому підкреслена ефективність, безпечність. Да, в першому триместрі нема плаценти, тому цей ганцикловір зразу потрапить до ембріону, да? І були такі підозри, а чи не викличе він тератогенний ефект. Да? То на тваринах, так? На тваринах це показано, але там були аномально високі дози препарату застосовані. Але у людей не показаний цей тератогенний ефект, немає таких досліджень. Так, незважаючи, от, бачите, на виявлений тератогенний ефект в експериментах на тваринах, але там була аномальна висока концентрація препарату застосована. Дотепер немає жодних публікацій, де йшлося про несприятливий вплив ганцикловіру на ембріон або плід при застосуванні в терапевтичних дозах. Тобто таких статей немає. Треба, щоб були статті, щоб хтось заявив, що ось я здав ганцикловір і виявився такий-то вада розвитку. Лікування новонародженого. Знову ж таки, International Herpes Management Forum, да? Знову заявляє, основним препаратом лікування ЦМВ нейроінфекції є ганцикловір у новонародженого. Так само. Своєчасне застосування ганцикловіру покращує поріг слухового сприйняття принаймні 20% дітей з невритом кохлеовестибулярного нерву. Тобто на четвертину. Навіть якщо це запізнило терапію новонародженого, да, це природжена інфекція, все одно четверть функції ми можемо зберегти. Це дуже важливо. Так, і це показано в спеціальному дослідженні. І подивіться, шестимісячна терапія пероральним валганцикловіром, тобто валіновим ефіром ганцикловіру, який можна не капати, а приймати перорально, да, приводила до того, що прояв цих нейросенсорної приглухуватості, потім вага знизилася з 85% до 50%. Так? Причому ефект він не тільки протягом цих 6 місяців розвинувся, а ще віддалено протягом наступних 6 місяців. Тобто кінцевий контроль був через 12 місяців після початку лікування. Да? І далі була тенденція до подальшого покращення. Тому що дитина розвивається, росте, і у неї ця система Дозріває. Щодо імуноглобулінотерапії, да? Її можна використовувати внутрішньоутробно, імуноглобулін – безпечний препарат, проникає через плаценту. Можна нормальний імуноглобулін застосовувати. Чому можна? Бо там багато специфічних антитіл, всі донори практично імунізовані до цитомегаловірусу, навіть якщо він нормальний. Бачите, вон плацебо-контрольоване дослідження при СНІДі, да, капають імуноглобулін для попередження цих опортуністичних інфекцій і, відповідно, цитомегаловірусної інфекції. Так, в нещодавньому контрольованому дослідженні по типу випадок контроль, да, оцінили ефективність терапії інфекції цієї цитомегаловірусної в першій половині вагітності. І показано, що у дітей, матері, яких отримали специфічний, це я говорив спочатку про нормальний, а тепер про специфічний антицитомегаловірусний імуноглобулін, так, до 20-го тижня гестації рідше відмічалися прояви затримки психомовленнєвого розвитку і зниження слуху, ніж у дітей, матері яких не проходили профілактичну імуноглобулінотерапію. Так? І ще одне дослідження, нещодавно показано в контрольному дослідженні, що одноразове навіть введення нормального внутрішньовенного імуноглобуліну, неспецифічного, у дозі 200 мг на кілограм вагітним із первинною ЦМВ-інфекцією, тобто дивіться, немає у нас природженої інфекції, просто вагітна вперше в житті, да, захворіла цитомегаловірусом, да, ми не знаємо, як це закінчиться, то пропонують при такому випадку, да, що якщо вона була не імунна раніше, а тепер стала імунною під час вагітності, зразу ж покапати оці 200 мг на кілограм до 17-го тижня гестації. І порівняли, кому капали, кому не капали. І показали, що це покращує клінічні наслідки у дітей протягом постнатального розвитку. Вони краще розвиваються, у них менше випадків аутизму, менше випадків затримки психорухового розвитку і оцієї сенсоневральної приглухуватості. Тут обговорені різні випадки. Перший випадок – це імуноскомпрометовані жінки, да, у які завагітніли. Нормальний імуноглобулін, профілактика опортуністичних інфекцій. Другий випадок – це коли вже ця інфекція діагностована, ми зробили нейросонографію, да, бачимо гіперінтенсивність від кишківника, бачимо аномалію розвитку мозку, да, явні йдуть вроджена інфекція. Що робити? Специфічний антицитомегаловірусний імуноглобулін до 20-го тижня гестації. І третій випадок – здорова, абсолютно вагітна, але вперше в житті інфікувалася цитомегаловірусом протягом вагітності. Ми не знаємо, що буде, краще профілактично однократно ввести імуноглобулін в маленькій дозі 200 мг на кілограм до 17-го тижня гестації. Зараз з'явився новий препарат порівняно для лікування цитомегаловірусної інфекції. Це нова стратегія, називається летермовір. Летермовір. Вважається, що він більш ефективний, ніж ганцикловір, валіновий ганцикловір, фоскарнет і цитофовір. Тобто всі ці ациклічні аналоги нуклеозидів, які були. Він інгібує не ДНК полімеразу, як ациклічні аналоги, а таку ДНК-терміназу, яка закінчує формування вірусної ДНК. Ця ДНК-терміназа необхідна для відновлення і пакування вже кінцевого пакування ДНК в капсид. Так?
І от через це летермовір впливає на формування геномів належної довжини і перешкоджає дозріванню віріону. Тобто виходить, що ДНК не може запакуватися в капсид, нуклеокапсид не формується як такий. І такі дефектні виходять від вірусні частинки, не здатні до розмноження. Дивіться, летермовір повністю активний проти вірусної популяції із заміщеннями в ДНК, що дають резистентність до інгібіторів ДНК-полімерази. Мається на увазі ці ациклічні аналоги нуклеотидів. Ганцикловір, цидофовір, фоскарнет. Якщо у пацієнта резистентність до цих препаратів, нічого страшного, летермовір буде діяти. У нього зовсім інший механізм дії. Він використовується 2 таблетки на день, одна таблетка 240 мг, тобто сумарна доза дорослому пацієнту 480 мг. Зранку і вечором, 2 таблетки. Оця стратегія – це таке нове слово, новий препарат, який потихеньку витісняє ациклічні аналоги нуклеозидів і в трансплантології вже витіснив. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця лекція була корисною.